Це підсилювач Cambridge Audio M X W сімдесят. Це стрімер M X N десять. І разом це ідеальна пара. Чому? Про це далі. Можливо, ви не помітили революцію, але компактність – це сучасний тренд по всьому світу. І це не тільки відповідь на запит сучасного життя, де простір обмежений, і великі корпуси просто ніде поставити. Компактність – це просто зручно. Найбільш зручне розташування цих компактних юнітів – це полиці поближче до вашої акустики. Саме там вони в своїй стихії, і саме там цей малюк розкриє весь свій хай-файний потенціал. Форм-фактор half-size, ширина всього двадцять один з половиною сантиметрів, дозволяє органічно інтегрувати пристрій просто на книжкову полицю. І не хвилюйтесь про сусідство електроніки з папером. Завдяки високому ка ка де сучасного класу D наш і ваш підсилювач залишається ледь теплим навіть під навантаженням. Тут не потрібні усілякі дихаючі стійки чи масивні радіатори. M X W сімдесят – це холоднокровний професіонал, і ви отримаєте звук, а не обігрівач. Отже, давайте одразу до суті, до нашого підсилювача. M X W сімдесят, число сімдесят, взяте не зі стелі, це саме ті чесні сімдесят ват на вісім ом. Але при цьому сотка на шість ом. А якщо вам потрібен серйозний запас по динаміці, ви можете перейти в моно і отримати двісті п'ятдесят ват у мостовому режимі. Але до цієї суперздібності ми ще повернемось. Пару слів про дизайн. Хоча більше слів тут і не знайдеться, тут немає чого коментувати. Дизайн – квінтесенція мінімалізму. На передній панелі є тільки кнопочка «Вкл». Жодних екранів, крутилок, вертелок ви нічого не знайдете. Ця коробочка не планує розважати ваші очі. Вона створена приносити насолоду вашому слуху. У свою чергу на задній панелі є до чого причепитись і є до чого під'єднатись. Стереовходи, балансні входи, тригерні входи та зручні конектори банани. Плюс перемикач, що дозволяє перетворити цей апарат на моноблок. Отже, M X W сімдесят може сміливо виходити битись на ринг з WiiM, N A T, Bluesound в малій вазі за титул кращого компактного підсилювача. Актуальні модулі Hypex Encore у поєднанні з точним британським тюнінгом від Cambridge дають саме ту м'язову масу, яка потрібна, щоб вийти в лідери та змусити вашу акустику співати. Окей, але навіть найкрутішому двигуну потрібно паливо. Час додати в нашу систему па-бам! Стрімер M X N десять. Можна одразу побудувати піраміду, як ми це зробили. Стрімер, як і підсилювач, керується додатком Stream Magic. Застосунок синхронізує юніти, і тому, коли ви вмикаєте стрімер, підсилювач прокидається автоматично, готовий до будь-якої вашої музичної роботи. Як ви бачите, на самому стрімері немає крутилки гучності, а на підсилювачі тим паче. Щоб керувати цією парою, включіть Stream Magic, переведіть M X N десять у режим преамп. Навіщо це треба? Оскільки наш M X N W сімдесят – це чисті м'язи, мозковим центром стає Стрімер. Ви керуєте гучністю просто з телефону. У налаштуваннях Stream Magic ви можете перевести M X N десять у режим преамп. Навіщо це треба? Оскільки наш M X W сімдесят – це кінець, мозковим центром стає саме стрімер. Ви керуєте гучністю всієї потужності прямо з телефону. Це перетворює два окремі пристрої на єдиний організм. Поговоримо про звук, який ви реально отримаєте. У парі з сучасними поличниками цей потужник створює неймовірний контроль. Звук виходить зібраним, тонально рівним і легким на підйом. Взагалі, якщо ви маєте стереотип про те, що клас D звучить сухо, пластмасово чи мертво, забудьте. Такі упередження могли десь виникнути, можливо, п'ятнадцять років тому. Сьогоднішнє рішення цього класу, які реалізовані в M X W сімдесят O, звучать не сухо. Вони звучать прозоро, і це величезна різниця. Підсилювач не намагається підфарбувати звук, додати йому штучної теплоти або ж згладити кути. Він просто бере сигнал від стрімера і посилює його з хірургічною точністю, не втрачаючи при цьому музичності. Вокал звучить тілесно, сцена будується глибоко, а верхній діапазон кришталево чистий. Це звук високої роздільної здатності для сучасної музики. А в парі зі стрімером ви вже у світі повноцінного Hi-Fi. Стрімінгові сервіси, подкасти, діджитал-радійки, вся бібліотека світової музики доступна. А тепер про перспективу, про мостовий режим. Уявіть собі ситуацію. Зараз у вас є один такий Cambridge і хороші колонки. Ви слухаєте так рік, може два, все супер, але приходить момент, коли хочеться більшого. Зазвичай люди продають старий підсилювач за півціни і купують щось дороге. Але можливий інший варіант. Ви просто докуповуєте другий такий самий підсилювач, вмикаєте обидва в мостовий режим і вуаля! Ви отримаєте два моноблоки. Ваша система переходить у вищу лігу без заміни компонентів. Як це працює на практиці? Кожен M X W сімдесят перетворюється на окремий підсилювач для однієї колонки. Один моноблок живить лівий канал, другий – правий. Менше перехресних наведень між каналами, більше запасу по динаміці та кращий контроль над складною акустикою. З точки зору користувача все просто. Ви й далі керуєте гучністю з стрімера, ну той, що перед підсилювач. А пара M X W сімдесят працює в тіні, як два потужні двигуни, які штовхають ваші колонки окремо, але синхронно. Але тут стапе, увага, критичний момент. У режимі моно можна використовувати тільки акустику на вісім ом. Якщо у вас колонки з меншим опором, ну, наприклад, чотири ом, забудьте про цей перемикач. Слухайте тільки у стерео, інакше ваша музика гратиме дуже недовго, а техніка просто вийде з ладу. Не паліть залізо, читайте завжди інструкцію. І ще трошки про перспективи. Якщо додати в цей чудовий дует D A C Magic двісті M, це перетворює систему з простого стрімінгового дуету на повноцінний цифровий хаб. По-перше, M X N десять стає чистим транспортом. По-друге, обробкою звуку тепер буде займатися DACMagic. І по-третє, DACMagic стає мозком і попереднім підсилювачем системи. Ви отримуєте фізичний регулятор гучності, щоб з комфортом керувати потужністю вашого M X W сімдесят. І в результаті ми отримаємо так званий triple stack. Triple stack. Cambridge вміють робити аудіофільські конструктори, і це просто кайф. Отже, який вердикт? Cambridge Audio нагадує нам про головне. Hi-Fi – це не про те, щоб заставити кімнату ящиками розміром з холодильник. Це про крутий звук, який поміщається просто на книжковій полиці. Якщо це відео вам було корисним, лайк, підписка, комент. Якщо ні, то пошукайте інше відео у нас на каналі. У нас їх дуже багато, можна обрати, передивитися, і сто відсотків щось вам знадобиться і буде корисним. З вами був містер Сані, I am Audio, Руками Продакшн, буде хай-файно.